Шановний Сергій і Тімоті. Оце то собі жінку знайшов, що в хаті замість картини висіть буде.
Очень смешно. Между прочим, мою невесту зовут Илона.
Чуєш, а що в тебе оця татуха означає?
Женщина, какая разница?
Та мені якось по п'яні також набили татуху, хочу знати, що вона означає.
Так, э, стоп, стоп! Давайте вот просто проведите церемонию, а?
Якісь ви скучні. Ладно. Чи готовий ти, Сергій, одружитися на Горгоні? Ой, тьфу ти, Ілоні?
Ну, по-нормальному можете сказать?
Як я можу сказати по-нормальному, коли оце переді мною стоїть? Тебе що, на Пасху замість яйця розкрашували? Ну, їй богу, як писанка.
Женщина, ну что вы такое говорите, а?
Все, все, добре. Вона хоч в тебе не кусається?
Так а ну перестаньте!
Да, згодна. Якби кусалася, то була б в наморднику, а так тільки в нашийнику.
Знаете что? Мы на вас в суд подадим по правам человека.
Як? Вона ж навіть на людину не схожа. Все, все, добре. <clears throat> Можна перед тим, як я зачитаю клятви, я задам останнє запитання? Чуєш, а у тебе така татуха, як у моєї племінниці Ганни. Е, Ти що, теж у Васильківській колонії сорок мотала? Да все, все, жалко вас. Отож, Сергій, чи згоден ти взяти за дружину Ілону?
Согласен.
Прекрасна, господи. Ілона, чи згодна ти взяти за чоловіка Сергія? Чого ти мовчиш?
Но она говорить не может. Она вчера пирсинг на языке сделала.
А, ну так я вас розписати не можу, раптом вона проти.
Ну как это против? Она же кивала.
І що? У болгар ківок означає ні. Раптом вона болгарка. А судячи із зовнішнього вигляду, це дуже ймовірно.
Женщина, знаете что? Вы сумасшедшая! Илоночка, идем отсюда.
Блін, що ж ця татуха означає?
Маслюки. НЛО-TV.